Добрий вечір, шановні слухачі і глядачі. Вже тут збиралася спати лягати, але тут така новина, що м, я не змогла пройти мимо. У усіх газетах вже це майорить. Тьєррі Боде, хто не знає, Тьєррі Боде – це е, керівник партії е, Форум за демократію. Це така дуже радикальна партія. Як ми знаємо, він був і замішаний в багатьох скандалах, і навіть є підозра, що він співпрацює з росіянами. Ну, це не доказано, але те, що він, <coughs> sorry, те, що він є, вважає Путіна чудовим хлопцем, це, це відомо, він не, не раз про це казав. І ось він був у Бельгії, він мусив виступати з лекцією, і перед тим, як він туди входив, на нього напав, напала людина з помаранчевою парасолькою, надавала йому по голові цією парасолькою. Він вважає, що, може, це було не просто парасолька, чи ще там щось було для ува-, більш стяжеління, ну, ми не знаємо цього. Ну і ладно, побили б собі та й побили, але людина, яка нападала, скоріш за все, була українцем, тому що вона кричала українською мовою ні фашизму, ні путінізму. Я зараз покажу вам цей ролик. Ролик викладений вже у Твіттері, який зараз X. Його виклав бельгійський політик. І, звісно, усі політики однозначно засудили цей вчинок. Звісно, усі стоять, що Тьєррі Боде зараз в нас така жертва нападу. Всі кажуть, що так не можна так розмовляти, якщо ви не згодні, ви повинні там саме мирним шляхом своє виказувати своє бачення. То що я хочу сказати, що ця людина, яка хотіла, можливо, зробити добре, наказати цього Тьєррі Боде, який, безумовно, заслуговує на непошану, але так це не робиться. Люди добрі, ви тільки зробили е, гірше українцям і е, краще цьому Тьєррі. Навіть наразі він вже жертва і всі йому співчувають. Давайте подивимося е, ці, е, це відео.
Ні путінізму! Ні фашизму! Ні путінізму! Ні фашизму! Ні путінізму! Ні фашизму! Ні!
Ну, що сказати, ви самі усі, усі чули і бачили, людина ця заарештована, ми, мабуть, дізнаємося вже, може, може і завтра, хто це сам, але це, звісно, не цивілізовані методи. Будь ласка, пишіть свої ком- коментарі, що ви думаєте про цей випадок, а я вже точно піду спати. До побачення.